Дорогі чорнобильці, дорогі запрошені, дорогі ананьївці, жителі Ананьївського району. Ми сьогодні починаємо з вами відкриття пам'ятника, обеліска е, чорнобильцям. Так, ми його поставили раніше, але традиція традицією. І ми сьогодні все-таки дата двадцять шосте квітня. Це трагічна дата для всього всесвіту, в тому числі українського народу. Тому дозвольте урочистості дня відкриття обеліску за померлого навіть ліквідаторам Чорнобильської ліквідації вважати відкритим. І я пропоную, оскільки у нас озвучення немає, все-таки, виконати гімн України. Ще не вмерла
України ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім. У церемонії беруть участь голова адміністрації Сергій Вячеслав Володимирович, заступник голови районної ради Станков Олександр Зіновійович, голова міської ради Маковецький Павло Ілліч, військовий комісар Ананьївського району підполковник Палатніков Сергій Олександрович і протоієрей Олександра Невського собору. Я правильно? Так. Микола Яремко.